Неспішний ранок з Наталкою Маринчак.
Неспішний ранок на хвилях радіо «Накипіло». Для вас працюю я, Наталка Маринчак. Ну і, власне, «Мімограмота. Майстерство актора», презентація видання в видавництві Олександра Савчука до дня народження мистецького об'єднання «Березіль». Вийшов друком підручник з акторської майстерності березільців, і книга відкриває двері у практичний вимір школи Леся Курбаса. В мене в студії двоє. Олександр Савчук, видавець, доброго раночку.
Добрий ранок.
І Микола Набока, актор, театральний викладач, засновник мистецького об'єднання «Хвиля» і менеджер саме цього видання. Привіт.
Привіт.
Так, давайте почнемо з того, як Микола став менеджером.
Це насправді тяглість, яка ще йде від нашої співпраці, так, над філософією театру Курбаса, яка вийшла у видавництві Олександра Савчука в 22-му році.
Від філософії. Угу.
Так. Ну, і це такий наступний наш виток нашої спільної взаємодії. І далі моя вдала зустріч із Миколою Шкарабаном,
Угу.
актором і дослідником напрацювань березільців, який досліджував, власне, практичний тренінг курбасівців. І, на жаль, пан Микола вже пішов з життя рік тому через хворобу, але я застав його ще з палаючими очима і з бажанням продовжувати це дослідження. І вже коли він видав цю книгу, але про неї мало хто ще тоді знав, бо перше видання, власне, було в 23-му році в університеті Карпенка-Карого за сприяння цілої там групи людей. І якби я був дуже захоплений цією історією, бо це підручник березільців безпосередньо, який містить конкретні вправи, вказівки до роботи, термінологію.
Угу.
І для мене, як для актора, це дивовижно. Це дійсно історія просто про те, що можна взяти і доторкнутися до вправ, які робили тут, в Харкові, 100 років тому актори, акторки Березоля. Ну, це неймовірно. І спробувати реконструювати цей тренінг і далі подивитись, куди це приведе. От, тож ми тут зійшли з Миколою Шкарабаном, і далі я запропонував пану Олександру взяти це знову в нашу таку спільну любов.
Так, пане Олександре, як ви наважуєтеся на всі ці авантюри?
Ну, хочу сказати, що мені здається, що ми з Миколою набагато більше всього ще зробили, тому що так це видно по двох книжках формально.
Угу.
Угу.
Тому ми не розходилися, коли він мав щастя зустрітися з паном Миколою, то ми з ним не розходилися, і ми продовжили постійне спілкування.
І скажу, що і філософія театру, і мімограмота – це ну, на 99% Миколини проекти. Він як двигун, який бачить в цьому і сенс і для себе особисто, і для тих людей, які навколо, і бачить в цьому і певну стратегію. Тобто це Микола не тільки актор, а певним чином візіонер.
Угу.
Плюс на фоні того, що ми відходимо від системи Станіславського, і зараз
Слава Богу.
все-таки театральні навчальні заклади трансформуються. І от що?
Повільно. <laughs> Я не можу тут мовчати, тому що я знаю, як все це відбувається.
Ну, вчора я спілкувався, вчора був день народження Йосипа Гірняка, і, власне, йому 130 років, і ми робили з пані Тетяною Бойко зустріч, і я це вже почув, що от ці нові тексти, вони вводяться прямо от в навчальний педагогічний процес, і ми відчуваємо вже в цьому певну свою дотичність і те, що ми можемо, чим ми можемо допомогти, тому що я, скажімо, не театральний діяч, але я розумію, як важливо мати контекст, як важливо мати матеріали.
Угу. Угу. Угу.
Тому оця книжечка, яка вийшла у 23-му році спочатку в Карпенка-Карого,
А я знаю, що там був дуже маленький наклад.
великий наклад, це було таке внутрішнє видання. І, до речі, пані Тетяна Бойко робила рецензію на це видання, і вона нам скине, і сьогодні я можу фрагменти зачитати. У нас сьогодні ж буде захід, про це ми скажемо.
Угу. Сьогодні буде презентація, ми про це обов'язково скажемо.
Так. І тому Микола запропонував переверстати цю книжку, зробити її читабельною такою, щоб актор відкрив і міг для себе знайти, зрозуміти, відчути. Але це книжка, яка потребує, безумовно, коментаря, потребує супроводу.
Угу.
І от мені дуже імпонує, ну, взагалі театральні підходи і підходи, зокрема, Миколи, коли тебе беруть за ручку. І для тих людей, яким це цікаво, це просто щастя, коли є хтось, хто може от просто з тобою це прожити, показати, подискутувати. Бо я, скажімо, от моє покоління відчувало себе трошки покинутими, тому що ми зазвичай самі чомусь вчилися, оці всі нововведення, які з'являються.
Угу. Ну, мали самі здобувати і знання, і навички, і взагалі тяглість <laughs> до життя.
Так, ну і в книзі, треба сказати, збережені особливості мовлення, мови тих часів, навіть у цій назві «Майстерство актора».
Угу. Та, дуже тяжко вимовляється, як ви почули. <laughs> Мені тяжко, бо мені хочеться сказати майстерність <laughs> за звичкою.
Так, так. Ну, власне, це не просто так і не неграмотність Бондарчука.
Угу.
Він шукає цю нову термінологію. Власне, це був рух, ну, переважно в усіх сферах нової української держави, державності, і ми знаємо, з мистецтвознавства Стефан Таранушенко шукав ці слова, і навіть словничок робив спеціальний, і в філософській термінології, і в театральній.
Угу.
Ось такі пошуки, які мають на меті дати певні нюанси і відтінки, виразність, виразистість і таке інше.
Угу.
Тому це окрема тема, звичайно, теж для філолога.
Та, це прям захотілося одразу цей словничок,
От.
Або вплив діяння.
забути про етер, сісти, відкрити, та.
Діяння.
Угу.
Діяння на глядача.
Угу, угу. Ух ти.
Або замість крокування, або ходіння він іноді використовує поступування.
Клас. Прям подобається. <laughs>
Так, ну і ще дуже важливо, що Степан Бондарчук, який жив в Одесі, який в цей момент в 25-му, 26-му році викладав в музично-драматичному інституті, те, що згодом ми називаємо нашою консерваторією, він тут саме це написав. І в Харківському архіві зберігався цей рукопис.
Угу.
А це Державне видавництво України, в яку він здав рукопис, і він ніколи не був опублікований.
Угу. Угу. Угу.
І <clears throat> пізніше цей архів перенесений до Києва. І цей архів, цю рукопис шукав сам автор через 40 років, і таки знайшов його.
Угу.
І от для нас це захоплює, що от проходить 100 років, а ми розуміємо, що в деяких ділянках немає таких, нехай і ну, не кінцево вирішених якихось задач, але все одно там, де люди, в які вкладалися, думали, і, вибачте, там 150 сторінок тексту, це теж величезна робота.
Угу. Угу.
Ну, ми можемо багато говорити і на презентації скажемо, можливо, у вас є питання.
<laughs> Дякую. <laughs> Можливо, є. Слухайте, ну, мені здається, що Микола до цього підходить з практичної точки зору. Давай про це поговоримо, бо я знаю, що ти вже це імплементуєш прямо в життя, є вже якісь тренінги, і от нещодавно в Харкові пройшов тренінг, і я так розумію, що це вже, ну, наживо, на ґрунті цієї книжки.
Угу. Так, ну, по-перше, це одна з головних причин, чому цікаво, чим цікавий цей проект, що він має оцей безпосередній місток між читанням, аналізуванням, обговоренням і робінням.
Угу.
Що ми, як актори, як практики театру, можемо пробувати застосовувати ці принципи. Але дійсно, коли... Ну, тобто, читаючи цю книгу, мені вже було цікаво, окей, а як же ж тоді зробити цю вправу? Для чого вона, як я можу її спробувати на собі? Але потім, коли ми теж взялись безпосередньо за створення нашого видання, то там було два шляхи, насправді. Ми могли піти шляхом просто оновлення обкладинки і все.
Угу.
Або ми могли піти глибшим шляхом, справді спробувати зануритись в цей текст і покращити шлях користувача від першої до останньої сторінки, наскільки ми зможемо.
Адаптовуючи таблиці, розмір шрифта, дистанцію відстані між розділами, акцентування на певних речах, виділення того, що чомусь десь виділено, а десь не виділено, можливо, забули виділити. Тобто якісь такі от речі десь теж, ну, певні помилки якісь знаходили і теж пробували їх коригувати. От, і відповідно в цій роботі, ну, для того, щоб таблицю узручнити у використанні, мені треба її зрозуміти. І в цьому аналізі верстки народжувалось багато цього усвідомлення якоїсь систематизації матеріалу в моїй голові. І тут варто сказати, що теж от на початку мене представили як засновника мистецького об'єднання «Хвиля», і це важливо, що це теж є якби такий спільний проект, де написано «Мистецьке об'єднання «Хвиля» і видавець Олександр Савчук, бо тут теж задіяна команда мистецького об'єднання «Хвиля», ще один мій актор, колега Данила Мандзюк, який теж випускник і зараз випускник, зараз, значить, актор театру анімації, випускник університету Котляревського в Харкові, а зараз і студент режисури. Ось, і ми з ним разом, власне, робили цю от аналітичну роботу по мистецькому декодуванню цих текстів. З іншого боку, дизайн обкладинки і сама верстка була зроблена нашою художницею мистецького об'єднання «Хвиля». І в цьому процесі якби спільного такого мистецького шукання постало одразу ідея в мене з'явилась ще на самому початку, що треба робити лабораторію. Безумовно. Ми не можемо, тобто це буде напівжест, якщо ми просто видамо цю книгу і скажемо, ну, до речі, нагадаємо. І підемо собі пити каву. Буде шкода, бо потребує цей текст, ну от, власне, як Сашко сказав, такого супроводу якогось практичного, в практичний вимір. І я вигадав таку лабораторію, де будуть тренінги, на яких ми будемо застосовувати, пробувати ці вправи, де будуть семінари, на яких ми будемо читати, збиратись, обговорювати, дискутувати на тему того, а чи воно нам треба, а що нам треба. Зараз пройшло 100 років, світ змінився. Писалася ця книга, ще не було стількох подій, імен і підходів. І лекції обов'язково, лекції, які введуть в контекст. І це все почнеться наприкінці квітня і триватиме до кінця травня у Львові на мистецькому об'єднанні «Хвиля». І разом з тим ми зробили вже перший тренінг, який триває 3 години, називається «Вступ до мімограмоти». І його оригінально проводимо ми з Данією вдвох. І він повністю побудований на вправах березільців. Там є єдиний розігрів, який ми не знайшли в цій книзі, немає пропозицій до розігріву тіла, тому я звернувся до реферату Миколи Шкарабана, де він пропонує Тілесні практики, з якими працювали березільці, звертаючись до інших світових методологій, і взяв звідти ці розігріви.
Угу.
І після того ми переходимо безпосередньо до вправ мімограмоти, по темах ідемо, хода, стояння, поворот. Це наша перша велика тема, бо ми вчимося правильно ходить. Правильно ходить – це є взагалі перша сторінка абетки актора, як пише Бондарчук. Той, хто не вміє ходити, взагалі нічого не вміє.
Угу.
От, і тож ми вчимося ходити. Далі ми переходимо до вправ з метрономом, бо метроном дає оце відчуття часу, тривання в часі. І тут ми можемо згадати Курбаса, який визначає актора як людину, що має здатність до тривання в наміченому уявою ритмі. Тобто це важливо мати оце відчуття ритму, такту, темпу, метру. І багато є вправ в мімограмоті під метроном. І тоді ми переходимо до формального знаку, який вже прокидає все тіло і дає нам можливість існувати драматично, ексцентрично під метроном, але роблячи цим певні драматичні візерунки. Ось. І все це відбувається за 3 години такого конструйованого підходу, послідовного по мімограмоті.
Чи це тільки тренінг для акторів, чи може бути будь-яка людина долучитися?
Ні, це, власне, не тільки для акторів тренінг. Вже ми його провели 4 рази, тричі у Львові, один раз от позавчора в Харкові я його провів.
Угу.
І направду, ну от в Харкові, до прикладу, там на початку прийшло 16 людей. Я думав, що це будуть переважно люди з театрального середовища, а виявилось, що 2/3 так, а 1/3 каже, а ми не знаємо, як ми тут опинились, і взагалі нам просто цікаво, тренінг нафти, що це відбувається.
А виявилось, що ні.
Що це буде, ми не знаємо.
Угу. Так.
І наприкінці вони абсолютно були включені в процес з палаючими очима і поруч зі студентами акторських напрямків пліч-опліч виконували ці вправи, і це теж дуже цікаво, тому що це дає іншу оптику. І зараз, коли ми прямо зараз набираємо групу на лабораторію у Львові, і ми прямо акцентуємо на тому, що нам цікаві різні люди, тому що тут дуже цікаво отримати погляд, скажімо, психологів, скажімо, людей, які займаються рефлектологією, істориків дуже цікаво, культурологів, мистецтвознавців цікаво почути. Ну, цікаво почути будь-кого, хто якось дотичний до, насправді, вивчення людини. Бо тут дуже широкий є спектр аналізи, яку дає Бондарчук.
Угу.
І, власне, цим дуже цікавий цей підручник, тому що він дає ще можливість побачити, яку планку ставили вони собі тоді, коли вони попробували окреслити свою методологію, який підхід вони широкий брали.
Угу.
Що вони звертались до різних галузей, і щоб пізнати людину, її поведінку, її психофізику, деконструювати це і, ну, і з цим працювати. Тобто треба знати свій інструмент.
Чи в Харкові буде такий тренінг? Тому що, ну, я чисто шкурно питаю.
Для співробітників Радіо «Накипіло».
<laughs> Ну, це, знаєш, просто я дивлюся на цю книжку як поетка, яка виступає, да?
І мені вона теж цікава, тому що, в принципі, виходячи на сцену, ми всі все одно робимо все те саме. Нам потрібно комфортно почуватися в цьому просторі, да, і здобувати увагу аудиторії, а принципи вони, ну, ось вони прості, ось нарешті їх виклали, ось нарешті є друге видання. Я так зрозуміла, перше видання було 23-го року, да? Перша книжка побачила взагалі світ. Ну, це дивовижно насправді, бо 100 років десь пролежати <laughs> і тільки зараз бути виданим, це просто велика подяка видавництву.
Університету Карпенка-Карого.
Так, спочатку першовідкривачам, але вже зараз видавництво Олександра Савчука. І, Олександре, а скажи мені, ну, які перспективи у цього видання? Що ти бачиш? Чи готові ви до того, що це візьмуть дійсно за підручник в університетах?
Ну, перша перспектива – це <clears throat> третій наклад цього видання.
<laughs> Так.
Але ми, ну, це така була ціла дивовижа, коли в книгоукритті, це така книгарня в Харкові,
Видавництво Олександра Савчука.
і там приходили просто один за одним люди і казали: ми знаємо, що у вас вийшло, дайте нам.
Угу. Угу.
І це було дуже важливо почути і побачити, бо люди, не відкривали цю книжку, її забирали.
Угу. Угу. Угу.
І це говорить А про Курбаса, Б про Бондарчука, В про Шкарбана, Г про Набоку. І ось на цій довірі багато що будується. Коли ми розуміємо, що нам просто зекономили масу часу, нам не треба йти в архів, і нам дають цей текст уже внятно поданий, ну і ще й пропонують додаткові тренінги і так далі, і так далі.
Угу. Так.
Тому я не буду перебільшувати якби значення цього видання, це така цеглинка.
Угу.
Але мені здається, що оце повернення в глибоку детальну роботу, воно нам зараз дуже потрібно, і це така психотерапія загалом.
Угу.
Тому що світу стільки багато зараз інформації, оце метушня, і ти розумієш, що ти серйозно нічим не займаєшся. І оце от заглиблення, воно тебе повертає до чогось справжнього, реального, конкретного і дає тобі певні сенси, певні такі глибокі відчуття життя. От, тому я дуже задоволений і радий, що Микола звернувся, і що фактично він <clears throat> ну, багато-багато дуже зробив, щоб це видання вийшло саме таким.
От. Ну і сподіваюся, що те, що було написано в назві рукопису «Майстерство актора. Частина перша», що десь знайдеться частина друга, або ще будуть такі рукописи або тексти, які необхідно перевидати.
Угу. Угу. Угу.
От, бо ми вчора якраз от говорили з пані Тетяною про те, що, <clears throat> в принципі, не так уже мало ми і знаємо про Березіль. От уже за останні 30 років нагромаджено багато інформації про Курбаса і про Березіль. Але нам теж дуже цікаво те, що це майже не зафільмовано. Ну, принаймні, відеозйомки я не знаю, чи є хоч одна відеозйомка театру.
Угу.
І Курбас, хоча і був і в тому числі кінорежисером, ми знаємо кілька фільмів, але він цю кіноподібність все одно подавав в театрі. І мені дуже цікаво знати, чому саме так, чому він все-таки не йшов в кіно, тому що він щось в театрі бачив особливе. І таке вразливе, і те, що раз проходить, відбувається і більше не повторюється. От, тому оці всі люди, які навколо театру, які в театрі, це такі чарівники, які свідомо розуміють, що це от більше ніколи не повториться, навіть якщо записати на телефон.
Угу.
Але все одно це переконливо і вперто роблять.
Я би хотів, якщо можна, ще маленьку думку свою висловити, що ми зараз перебуваємо в часі, де дуже важать, мені здається, правильні запитання.
Так.
Бо відповідей, ну, рідко в кого є відповіді, і чи це насправді є вірний момент шукати відповіді, чи варто шукати правильні запитання. І мені здається, що великою мірою в освіті, в формуванні освітньої моделі, в педагогіці, ми, власне, це і пробуємо вибудувати, і наче вести студента, групу шляхом правильних запитань.
Угу.
І мімограмота, на мою думку, це великий знак запитання, але український. І в цьому, от, власне, ця дуже велика її цінність.
Ну, власне, так. Знаєш, нещодавно мені трапився, здається, якийсь стендап, де дівчинка така, ну, як сказав Станіславський, і весь зал відповідає, не вірю. А як казав Лесь Курбас? І така тиша, да? Доброї роботи, <laughs> казав Лесь Курбас. Ми це знаємо, слава Богу. От, ну і, власне, ти говориш про правильні запитання, а я кажу, що нічого не відбувається від глобального запиту. Тобто цей запит, цей попит, він уже є, і дуже класно, що ви за ним встигаєте. Що ось він, початок відповідей на наші запитання і на наші запити. Якщо ми про щось не встигли сказати, то, власне, сьогодні Можна прийти до книги «Укриття» в 18-й годині. Правильно, все, нічого не брешу. От, там буде Микола Набока, там буде Олександр Савчук, і вони разом будуть представляти мімограмоту «Майстерство актора». І, власне, вхід безкоштовний і без реєстрації. Долучайтеся, будь ласочка. Дякую вам за сьогоднішній ранок.
Дякуємо дуже.
Йдемо на музичну паузу.
Дякую.